Теннессі Конкорд. Нове надходження на склад. John Deere S770. Комбайн 2018 року. Напрацювання двигуна 1300 мотогодин. Напрацювання ротора 900 мотогодин. Комбайн оснащений 9-літровим двигуном на 430 кінських сил. Коробка передач електромеханіка ПБКТ. 3 передачі. Ротор Variable Stream, січкарня преміум, кабіна преміум з холодильником, команд-центр 4 серії, підготовка під GPS-навігацію. Бункер 10 600 літрів з опційними вагами для точного картографування. Фіксований привід, система автоконтур, кукурудзяна жатка не ставилась, стан днища, прийомний бітер, резина передня Mitas 900 на 60 R38 в гарному стані. Резина задня Michelin 620 на 75 R26. Домолот. Чисте зерно. Шківи всі в фарбі, нічого не ставало, не клинило, не палило. Рычаги по оригіналу ще не замінювались. Фаркоп автосцепка з камерою для зручності. Решета. Балка. Ножі січкарні. Вигрузний шнек з камерою для зручності. Підбарабання два зернових, третє універсальне. Шнички. Зона сепарації. Предочисник. Вітер. Розподільники.
Преміум кабіна з холодильником. Напрацювання комбайна. Джойстик керування. Опційні ваги. Є потреба в сільхозтехніці, звертайтесь. Великий вибір. TENNESSEE КОНКОРД. Трактори, комбайни, самохідні та прицепні оприскувачі, ґрунтообробна техніка, запчастини, сервіс, GPS-навігація, GPS-моніторинг та агропослуги. TENNESSEE КОНКОРД, звертайтесь.